Сьогодні готуємо кабачкову ікру. Я готую велику порцію на дванадцять півлітрових баночок, ви можете зробити наполовину. Просто всі інгредієнти поділіть навпіл. Для кабачкової ікри мені знадобиться шість кілограмів молодого кабачка, два кілограми моркви і два кілограми цибулі, а також ще деякі інгредієнти, які ми будемо додавати по ходу приготування. Зараз всі ці овочі нам потрібно подрібнити. Всі овочі ми вже подрібнили. Тепер їх будемо пересмажувати і складати у велику каструлю. Посмажили цибульку. Тепер будемо смажити моркву. До речі, я користуюсь такою звичайною олією і лью її небагато, тільки для того, щоб не підгорало. При обсмажуванні моркви я додаю трохи води для того, щоб вона стала якнайшвидше м'якою. Та накриваю її кришкою. За морквою йдуть кабачки. Накриваємо їх кришкою та тушкуємо. Юшку не зливаємо, висипаємо до решти овочів. Тепер всю цю масу потрібно перебити погружним блендером до однорідності. Якщо у вас немає погружного блендера, то ви можете залишити її так. Додали шість столових ложок томатної пасти, три столових ложки солі, дві чайних ложки лимонної кислоти і дві столових ложки цукру. Все добре розмішуємо і ставимо на вогонь до закипання. Ви не дивуйтеся, що я готую так багато, адже ікра дуже смачна. І от вона має такий гарний жовтий колір, хоч і віддає відтінком зеленого, але насправді його немає, це все телефон. Ставимо ікру на маленький вогонь і постійно помішуємо, тому що вона має здатність булькати, і коли булькає, будьте дуже обережними, адже можна попектися, попекти шкіру. Так помішуємо до закипання, поки не почне активно булькати. Після того, як наша суміш почала активно кипіти, ось тільки ж обережно дуже, тому що булькає і може попасти на шкіру, дуже пече. Ми постійно активно мішаємо Після того, як почало кипіти, засікаємо п'ятнадцять хвилин такого булькання, помішуємо і після п'ятнадцяти хвилин виключаємо нашу кабачкову ікру. Пройшло п'ятнадцять хвилин, я вже вимкнула нашу ікру. Зараз буду розкладати її по стерилізованим баночкам. Розкладаємо і закупорюємо і вкутуємо. Всі баночки окупорені. Тепер будемо їх укутувати, держати до повного вистигання і опускати в погреб. Всім смачного!